Слава Україні! Друзі, однопартійці, однодумці, українці! Дякуючи вам, ми тут, народні депутати, зараз представляємо український народ у Верховній Раді. Але чи ми задаємо собі щодня запитання, чи ми виконали ті вимоги, заради яких ми з вами разом були на Майдані? Я хочу сказати, що дев'яносто відсотків цієї Верховної Ради, де доводиться нам працювати, забули за ідеали Майдану. дев'яносто відсотків олігархічного складу Верховної Ради, контрольованої Порошенком, президентом, який узурпував владу, по суті, в державі зараз, який наплював на ідеали майданівські, який наплював на тих загиблих бійців на фронті, який їх розганяє своїми поплічниками, Аваковими і іншими, він забув, звідки він вийшов і хто його привів до влади. Ви знаєте, в Конституції прописано, що гарантом цього нашого основного закону є президент України. Він є гарантом Конституції, і ми так мали б його сприймати. Натомість, саме з його ініціативи, з ініціативи цієї більшості, яку він тотально контролює у Верховній Раді, Блоку Петра Порошенка і Народного фронту, вносяться антинародні і антиконституційні законопроекти. Живим свідченням цього є тричі внесений вже бюджет, поки ми тут знаходимося в Верховній Раді. Послідовна політична сила «Народний контроль» жодного голосу ні разу не віддала за оці ганебні бюджети, які знищують українців, які знищують українську соціальну сферу, які знищують майбутнє наших дітей тут, на нашій землі, в Україні. Найганебніше сталося голосування бюджету сімнадцятого року. Було три закони перед тим. І всі ви знаєте закони шістнадцятого січня, які наробили багато галасу, які хотіли знищити свободу і волю в Україні, подаровано нам цією землею і Богом. Так ось такий законопроект п'ятдесят один тридцять один, який став законом за висновками юридичного управління навіть Верховної Ради України, порушив одинадцять статей Конституції і вніс його уряд на чолі з президентом, на чолі з прем'єр-міністром і на чолі з цією більшістю. Ви вдумайтесь, закони шістнадцятого січня порушували Конституцію дві, три, чотири статті. А тут, через три роки після Революції Гідності, під час війни з Москвою, в важкому стані, один законопроект, який став законом, і голосує Верховна Рада за це, порушує одинадцять статей Конституції і два рішення Конституційного суду, інакше як конституційним переворотом олігархічних кланів на чолі з Порошенком назвати його було не можна. І саме тому ми, як послідовна політична сила, Народний контроль, Під час заключного слова, коли голосувався цей законопроект, виступили з ініціативою, що ми обов'язково подамо до Конституційного суду на скасування цього ганебного закону. Ми виконали цю обіцянку, і група депутатська «Народний контроль» подала до Конституційного суду два тижні тому відповідне подання. І зараз ми вимагаємо негайного скасування конституційного перевороту в державі. Вам мало було, шановний пане президенте, Януковичів? Ви не робите висновків ніяких. Так ці висновки зроблять ми з вами зробимо. Бійці на фронті зроблять ці висновки. Цей закон, він скасовує другу статтю Конституції України, де визнана Україна соціальною державою і де вся соціальна відповідальність за всі рішення покладається на вищий державний орган – це Верховна Рада. Цей закон перекладає всі соціальні пільги на місцеві бюджети. Цей закон перекладає фінансування охорони здоров'я на місцеві бюджети. Цей закон перекладає фінансування освіти на місцеві бюджети. І так звана реформа місцевого самоврядування по формуванню територіальних громад. Спочатку дали два роки тому цукерку з податками. Побачили, що люди на місцях набагато краще управляють державою, ніж оці недолугі непрофесіонали, які сидять у владних кабінетах. І що ви думаєте, в цьому законі податків зменшили, акцизний податок забрали з місцевої влади, а тепер кажуть, ось вам повноваження і всі претензії людей до тих, хто знаходиться на місці. Саме тому ми вимагаємо від Конституційного суду негайного розгляду і скасування цього законопроекту. Це ж стосується і ганебних статей бюджету. Ви знаєте, що на моєму рідному окрузі на Львівщині, Сокальщина і Червоноград, недоплата в бюджеті по місту Червоноград по охороні здоров'я, по освіті складає сімдесят мільйонів гривень по одному тільки місту. По Дрогобичу ця цифра на охорону здоров'я складає сто мільйонів гривень. Замість того, щоб допомогти нашим медикам, нашим лікарям, нашим людям, які мають отримати адекватну медичну допомогу, оця команда, яка з іншого боку цього парку знаходиться, в Міністерстві охорони здоров'я, де я в свій час працював, вийшла з ініціативою разом з урядом про сформування госпітальних округів під виглядом закриття майже усіх лікарень по всій території України. До чого ми дожилися? Я думаю, що ця влада на чолі з президентом повинна піти у відставку. Ця влада, яка контролює повністю парламентський корпус, депутатський корпус, яка має більшість у Верховній Раді, яка складається із блоку Петра Порошенка, з Народного фронту, з Радикальної партії, яка продалася за тридцять срібляників, тільки розказує байки українському народу, а також з олігархічними регіональними групами, вони І раніше були єдині, тільки черговим обманним шляхом прийшли до влади. Ми повинні їм сказати ні і однозначно виступити за перевибори президента, за перевибори Верховної Ради і за формування нового уряду демократичного на основі демократичної коаліції, де себе бачить народний контроль. І я думаю, ми всі з вами повинні йти до цієї мети, повинні формувати майбутній уряд і повинні здобути владу в парламентським шляхом. Ми цього хочемо. Слава Україні!